Постріл!
Міномет М П сто двадцять – це зброя українського виробництва. На відміну від радянського зразка, вона має більш удосконалену опорну плиту. Під час пострілу це дає змогу залишатися зброї більш стабільною і вести більш чіткий вогонь. Як довго ви саме на мінометі цьому працюєте?
двадцять третього року, якщо не помиляюсь. Ми були на шістдесятому мінометі, потім вісімдесят другий, і отак пішли наверх.
Дійшли до сто двадцятого.
До сто двадцятого, да.
Є відмінність між вісімдесятим і сто двадцятим?
Звісно, звісно, і міна тяжче, і ураження страшніше по ворогу.
Чи вдається відразу, наприклад, ви вибрали собі позицію, та де буде стояти, там поставити, і чи, чи приходиться ще підстрілювати, щоб правильно просіла саме плита і зафіксувати?
Плита, звісно, після першого пострілу тільки встановили, вона сідає. І другий постріл вона буде сідати, воно вже ще від землі залежить. Сідає труба, і воно вже він точно б'є, менше підводок робиться на по прицелу.
Скільки е, пострілів вона може зараз от відстріляти?
Якщо з підводкою, то вісім пострілів можна робити за хвилину.
Чи доводилося вражати якісь інші цілі?
Ми в основному по піхоті, по бліндажах прикриваємо нашу техніку, наших хлопців, ті ж вампіри.
В будь-який час ми повинні бути готовими до виконання завдання. Коли поступає команда на працю, кожен знає свої задачі. Виконуємо їх досить швидко і влучно.
Цим мінометом можна користуватися і ну, різними типами мін.
Так,
Якими ви користуєтеся, чи доводилось вам е, стріляти ось ще з інших видів?
у нас є міни дальнобойні, це які на максимальну і трохи більше відстань стріляють по дальнім позиціям, і ми закриваємо сектор певних позицій. І є звичайні короткі, тобто вони не такі, не на такі далекі відстані, але ефективно працювати по ближнім позиціям ворога, коли є на те причини або команда.
А ми щойно відпрацьовували, це було більш по дальніх, да, відстані?
Ні, ми працювали короткими мінами і відпрацювали ми досить непогано. Перший пристрілочний, другий в ціль. У тебе є від чотирьох до шести секунд, щоб знайти собі укриття. В якусь ямку впасти, або там ложбінку, або в бліндаж, якщо успіваєш нирнути.
Угу.
Постріл!
Ви ж сьогодні у нас і працювали, правильно?
Так.
Були в парі з Дмитром. Як взагалі доводиться на ній працювати? Чи подобається вам робота?
Подобається дуже, особливо сто двадцятий. Я працював тут з хлопцями і на шістдесятому, і на вісімдесятому. сто двадцятий подобається більше всього.
Наскільки взагалі ефективний цей міномет?
По відео, які нам показували, то начебто дуже ефективний. <laughs> Ми ж таки, коли стріляємо, ми не бачимо, куди ми що навелися, міна полетіла, ми зібралися, да пішли. А то потім, якщо хлопці нам дадуть якісь відео підтвердження того, як ми працювали, куди ми потрапляли, то тоді ми вже бачимо, як ми попрацювали.
Щось є якісь емоції в ці моменти, коли ви дізнаєтеся, що вразили ціль?
Звісно, ну, коли ми бачимо, там, коли в бліндаж кудись попали, то воно, знаєте, так, ну, ти, ти відчуваєш, знаєте, як, то що гордість, а просто радість якусь, що ти не просто так працював.
Постріл!